Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас пограти в дидактичну гру «Скажи, який хліб та хлібобулочні вироби». Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Розпочинаємо нашу гру. Малята, подивіться на картинку. Яка пшениця? Правильно. Золота, дозріла, колосиста, жовта, щедра. А колосок який? Правильно. Повний, стиглий, сонячний. А яке ж буває тісто? М'яке, ніжне, заварне, липке. А на цій картинці, малята, ви бачите печиво. Тож скажіть мені, будь ласка, яке ж печиво? Правильно, смачне, пісочне, крихке, солодке, святкове. А на наступній картинці ви можете побачити тістечко. Тож, яке це тістечко? Кремове, ніжне, ароматне, солодке, медове. Далі на картинці намальований бублик. Який бублик? Круглий, смачний, маковий, український. А на останній картинці ви можете побачити вареники. Тож, які ці варенички, дітки, скажіть, будь ласка. Правильно. Картопляні, українські, солоні, ягідні, масляні. Сьогодні ми пограли ось в таку гру. І пам'ятайте, хліб – головне багатство України. До побачення!